дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року о третій годині ю ті сі відкрився депозит монет Трампа на біржі. Давайте розглянемо цей проект з точки зору астрології. Асцендент знаходиться у знаку Венери. Це грошова тематика, що логічно. Асцендент у сузір'ї Вішакха, тобто це означає військову тему, можливо, військовий прихований підтекст, який зараз не є очевидним. Головна планета розташована у сфері азарту, що сприятливо, але в точному з'єднанні з Сатурном у загрозливому сузір'ї Пурва-Бхадрапада. Тут точно немає гнучкості. Один крок від маски спокою до вибуху емоцій, так це можна описати. Це найбільш цілеспрямована частина сузір'я. Сатурн може спричинити затримки та труднощі, але також дає велику працездатність та зусилля. Тут є стратегічний погляд, є структура і довгострокове планування. До того ж, ми бачимо, що Сонце знаходиться в Козерогі у найбільш впевненій і такій стабільній позиції. Сузір'я в такому поєднанні означає суворість. Люди з такими положеннями, вони зазвичай вміють заробляти і накопичувати гроші. П'ятий дім, де знаходиться головна планета даної карти, тобто це Венера, він акцентує увагу на різних проектах. Це Водолій, тут також є сильний Сатурн в ньому ж поряд, а також є зв'язок головної планети карти з зіркою Ахарнар. Це дає успіх у сфері нових технологій і науки. З одного боку, це підтверджує загальну тему карти, тобто випуск сучасної валюти, а також це дає перспективу розвитку нових додаткових проєктів у напрямку сучасних технологій, штучного інтелекту, чогось такого. Проте сузір'я має непозитивний підтекст. Тут є така двозначність, дволикість, є підводні камені і може бути певна фанатичність. Юпітер знаходиться у восьмому домі інвестицій і заробітків через інших людей. Це також відіграє важливу роль. Він тут розташований у дуже грошовому, грошовитій частині Тільця, а саме у сузір'ї Рохіні. Однак через ретроградність цей фактор може створювати певні затримки і необхідність переробок, робити щось заново. Також тут видно у карті, що місяць і Кету знаходяться у дванадцятому будинку. Це вказує на певну закулісну діяльність, ізоляцію, а також значні витрати або вкладення. Меркурій показує розум, інтелект і зв'язок є між домами далеких земель та подорожей. Це сприяє успішній міжнародній комунікації та розширенню проекту через закордонні угоди. Сьомий дім партнерства, він говорить нам про труднощі та конфлікти, коли знадобляться зв'язки для співпраці з партнерами, наприклад. Також тут є вказівка на військові союзи чи домовленості на військовій основі. Що цікаво, також у даній карті Раху знаходиться в шостому домі. Це притягує конкурентів і дає також труднощі, наприклад, суди. Але також одночасно це дає здатність е, справлятися з цими складнощами і подолати, і отримати перемогу над ними. Методи можуть бути тут незвичні, хитрі, але тим не менше ефективними. Тепер заглянемо трошки у прогноз для даного проекту. Загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік є роком зростання даного проекту. У квітні-травні двадцять п'ятого року буде йти транзит Марсу через одинадцятий будинок. Це означає, що можлива додаткова прибутковість через військову тему. Середина травня, середина жовтня двадцять п'ятого року е, даватиме транзит Юпітера через дев'ятий будинок. Це може давати угоди, міжнародні зв'язки, а також юридичні справи. Вересень двадцять п'ятого, січень двадцять шостого року можливий певний спад. У карті людини це дає певну ізоляцію або обмеження. Подивимося, як це складеться для даного проекту. Загалом дві тисячі двадцять шостий рік має бути успішним роком, має бути розширення проекту, але також паралельно може бути конкуренція і нові випробування. З лютого двадцять шостого року до січня двадцять сьомого року має бути період активного росту і прибутків. І також паралельно буде йти транзит кармічного вузла Кету через одинадцятий будинок з червня двадцять п'ятого року до листопада двадцять шостого року. І це буде надавати нестабільність у доходах. У лютому двадцять сьомого року, скоріш за все, буде певний спад і кризовий період.